Псалом п'ять. Господи, почуй мої слова, переймись моїм зітханням. Зверни увагу на голос мого благання, мій царю і мій Боже, бо я до Тебе молюся. Господи, зранку почуєш голос мій, удосвіта я стоятиму перед Тобою і буду очікувати, бо Ти не є Богом, який може погодитися з беззаконням. Ти не любиш того, хто чинить зло. Нечестиві не встоять перед Твоїми очима. Ти ненавидиш усіх злочинців і знищиш усіх, хто говорить неправду. Кровожерливого та підступного чоловіка гидуватиме Господь. А я за Твоїм великим милосердям увійду до Твого дому, поклонюся до Твого святого храму в страху перед Тобою. Господи, провадь мене у своїй справедливості з огляду на моїх ворогів, вирівняй переді мною Твою дорогу. Бо в їхніх устах немає щирості, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а своїм язиком підлесливо говорять. Засуди їх, Боже, нехай вони впадуть від власних задумів. Через їхні великі злочини відкинь їх, оскільки вони збунтувалися проти Тебе. А всі ті, котрі надіються на Тебе, будуть радіти. Вони співатимуть повіки, і Ти захищатимеш їх. Будуть Тобою хвалитися всі, хто любить Твоє ім'я. Бо Ти, Господи, благословляєш праведника.